У вісім в що влізете? За який трактор? Е, Кубота є двісті п'ять на двадцять коників, шість тисяч доларів. Шаровий шифенг. Е, з кабіною ні. Он, бачите, і ще одна прошечка газує. М-м, погнала. Фа-фа, всі діла, як має бути. Е, прошка Оріон е, тринадцять шістсот. А, дивіться, яка прошечка. Опа! На здоровенних широченних колесах із примусовою гідравликою, із гідробаком. Все як просили, так і получили.